Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки серпня. Стабілізаційні відключення електроенергії повернулися. Через пошкодження в енергетиці після тривалих масованих обстрілів двадцять шостого серпня за розпорядженням Укренерго знов введено екстрені та стабілізаційні відключення світла. Але обслуговуюча організація «Комунсервіс» продовжує функціонувати навіть в умовах дефіциту електроенергії. Майже кожний структурний підрозділ «Комунсервіс» працює цілодобово, щоб забезпечити безперебійну роботу комунальних мереж в Совіньйоні. Щоб уникнути колапсу в житловому масиві, процес роботи кожної каналізаційно-насосної станції зупиняти неможливо, адже всі вони працюють за допомогою альтернативних джерел живлення, а саме генераторів. Оскільки цей процес достатньо витратний, тому прохання до споживачів не накопичувати боргів та своєчасно сплачувати комунальні послуги. На початку місяця розпочалися відновлювальні роботи з усунення наслідків руйнування, гіпсування дитячого майданчику та спортивного комплексу в Совіньйоні другому. Напередодні підлітки розмалювали стіни вбиральні, що розташована на території майданчику, а потім розбили умивальник та унітаз. Працівники «Комунсервіс» разом з двірниками кооперативу замінили пошкоджену сантехніку та зачистили стіни. Також були підрізані сухі гілки дерев на території комплексу. У відновленні майданчику приймали участь небайдужі жителі Совіньйона Анатолій Олексієнка, Тетяна Захарова, Галина Холодняк, а також український футболіст, захисник та тренер Леонід Гайдаржи, який особисто приймав участь у ремонті захисної сітки на футбольному полі. Наразі відновлювальні та ремонтні роботи на території пошкодженого комплексу продовжуються. Аварія на Т П. Минулого місяця на одній із семи трансформаторних підстанцій, що розташовані на території мікрорайону Люстдорф, сталася аварійна ситуація. Згорів осередок. В результаті аварії без світла залишилася майже одна сьома частина мікрорайону. Служба електриків «Комунсервіс» оперативно провели ремонтні роботи пошкодженого осередку і вже за кілька годин світло було відновлено. Місяць пожеж. На вулиці Планетна в Совіньйоні другому горів сухостій на незабудованій ділянці. Адміністрація кооперативу, помітивши займання, одразу ж викликала пожежну службу та чергову водовозку з автопарку «Комунсервіс». Вона прибула першою та оперативно розпочала тушити пожежу, причини якої невідомі. Відмітимо, що окрім сухої трави на ділянці було розміщено велика кількість легкозаймистих дерев'яних будівельних матеріалів. Згодом до усунення займання приєдналася пожежна служба.
Ще одне займання сухостою сталося в Совіньйоні першому біля дитячого майданчику. Тут площа ураженої вогнем ділянки виявилася невеликою, на відміну від сусіднього житлового масиву «Зелений Гай», де нещодавно горів сухий бур'ян. Там вогонь спалахнув на полі, що знаходилося поблизу житлових будинків, і швидко поширився через сильний вітер. Мешканці масиву та рятувальники спільними зусиллями ліквідували пожежу. Отже, шановні жителі, будьте обережні з вогнем та вогнепальними матеріалами, особливо у спекотні дні. Літній сезон в Совіньйоні добігає кінця, але є приємна новина. Береговий комплекс відпочинку «Схід» продовжує працювати до дев'ятого вересня. Тому саме ви ще маєте час для засмаги та купання в морі. Також в вересні продовжують зустрічати гостей літні басейни комплексу відпочинку «Йолки-палки», «Гранд Марин» та пансіонату «Совіньйон». Отже, теплий вересень триватиме, миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.